Так, друзяки, всім привіт. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, хочу вам зняти відеоогляд соняшника від трьох компаній. Одна компанія українська, ось, о, потім Лімагрейн і Syngenta. Ось вам і порівняння. Коли спека, то по херу, хоч ти сій український соняшник, хоч ти імпорт, хоч ще імпорт. Як то кажуть, до барабана воно все. Це, друзі, показую соняшник від компанії Elite Select Саксон. Ось. Це отакий саксончик, ось діляночка. І тут, як би сказати, все одно, тому що всі гібриди тут однакові. Лімангрейн, Саксон. А от Syngenta там вообще подохла, якщо чесно. Ну, показую вам зараз відеогляд Саксона. Да, він стоїть зелененький, все по красоті, но... Но. Ну, по кілограм, може, чотириста накосим. Буде щось, я думаю. І різні технології повністю, повністю різні технології. Тут оранка, попередник, ячмінь був. Все зробили, сіяли з нітроамофосочкою. Пізній посів, друзі, тут був посів аж двадцять дев'ятого травня. Саксон стан такий. Як би грубо не звучало, але ще й держиться. Чого держиться, ви зараз побачите все далі. Так. Переходимо сюди, друзяки. Глибоке рихлення, удобрення, все як положено. Ну, Лімагрейн щось не хоче видержувати, так що ел джі-шка слабенька. Стан її дуже слабкий також. Може, тут де-не-де є кошики більше, але це ось видно тільки край обсіву. Далі він такий самий стоїть, як і Саксон. Нема нічого. Все, як то кажуть, в порівнянні. Ну, нема і нема. Що ти зробиш? От, будь ласка вам. Все на одному ділян... на одній ділянці. Да, рихлення було тут, друзі, попередник пшениця. Там ячмінь на Саксонові, тут пшениця. Переходимо далі, друзі. А тут зараз буде взагалі треш. Ну, бачите, ось трошки піднятий, він трішки краще. А так в середньому одинаковий.
І Syngenta, друзі. Syngenta тут обробіток в тому році була дисковка. Посіяли були кукурузу, їй хана. Передіскували її, пар був. Е, посіяли, друзі, ранньою весною горох. Вдарив мороз, вимерз горох. Задіскували, посіяли соняшник сінгентовський. Ось вам і, будь ласка, три технології. І все, як то кажуть, під одно дуло. І що тут казати? От скажіть, три ділянки і все разне. Так що отак от. Коли немає з неба помощі, друзі, до фенів і попередники, і технології, усе. Ось отут, скажімо, має по праву бути ділянка сама ядрена, а вийшла ніфігашечки. От тобі і розклад. Ну, що це таке? Дивіться, ви що, смієтеся? Тут по сто кілограм з гектара, якщо накоситься, це буде ракета. Там, звісно, по півтони може і дасть. Що цей, що той. То, що тут теж. Ну, Саксон хоч і рівномірний, а тут Лімангрей цей стоїть щось взагалі не туди, не сюди, ЛДжішка. Так що такі, друзі, справи. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист. Спостерігайте порівняння, все буде добре. Всім бажаю добра, миру, злагоди. Так що, отакі от три порівняння.